Всім привіт! Артур. Хотів би в цьому відео торкнутися теми відгуків для вашого бізнесу. Чому вони важливі? Ви ж розумієте, наскільки неохоче новим клієнтам купувати кота в мішку. Ніхто не хоче стати потенційним піддослідним кроликом і першим випробувати на собі якість ваших товарів або послуг. Саме тому близько 70% людей звертають увагу на відгуки, і не працювати в цьому напрямку буде дуже великою помилкою як для інтернет чи інстамагазинів, так і для фрілансерів, майстрів і особливо локальних бізнесів. Типова помилка бізнеса – продали і забули. Ну типу все, ми вже отримали від вас гроші і більше користі вже не отримуємо. А з клієнтом потрібно вести подальшу комунікацію, як мінімум взяти в нього відгук, а як максимум зробити клієнта постійним, який буде повертатися знову і знову. Цей метод збору відгуків працює для всіх. Дивіться приклад. Ось відгуки на Google картах двох СТО, в яких я особисто обслуговую своє авто. Кожному з них більше 5 років, і у кожного з них дуже хороший сервіс. Але один з них відправляє смс-повідомлення первинним клієнтам з проханням залишити відгук і має майже 600 відгуків, а інший ні, і має в 7 раз менше відгуків. Чим більше відгуків, тим більше довіра. Для потенційного клієнта це є перше знайомство з вами, з вашим бізнесом, перше враження, перший контакт. Він вже попадає в вашу воронку продажів, яка може довести його до транзакції. Частина з тих, хто дивиться відгуки, перейде на сайт або на сторінку в Інстаграм, подивиться ваш асортимент товарів і послуг, зв'яжеться з менеджером і зробить замовлення, і нарешті оплатить його. Дайте відповідь особисто для себе, який із сервісів з першого погляду виглядає привабливіше – цей чи цей, і куди ви звернулись. Як для мене, то це питання більш риторичне. Тому я рекомендую підприємцям відправляти своїм клієнтам повідомлення з проханнями залишити відгук. Ось варіант того, як може виглядати повідомлення з закликом залишити відгук та прямим посиланням на ресурс, де його опублікувати. Пряме посилання спростить процедуру для ваших клієнтів. Йому не потрібно нічого шукати і виконувати зайвих дій. А ви зможете самі регулювати ресурси, на які відправляються відгуки ваших клієнтів. Це може бути ваш профіль на Google картах, сторінка вашої компанії на різних маркетплейсах, по типу розетки, промо, хотлайна або якихось профільних сайтів для лікарів або майстрів.
Та ви можете навіть взяти відгуки в переписці, а потім зробити скріншот відгука з переписки і розмістити такі відгуки в актуальних інстаграмах, якщо відгук ви отримали в Директі або в месенджері. Наскільки ефективний цей метод збору відгуків? З практики можу сказати, що конверсія з відправленого повідомлення в відгук від 5 до 15%. Це якщо ви нічого не пропонуєте в обмін. Хтось пропонує знижки, бонуси клієнтам за відгуки і, звісно, отримує конверсію у відгук значно більшу, близько 50%. Так, є CRM-системи, які можуть автоматизувати процес відправки повідомлення, але ми затронули буквально безкоштовний варіант, який потребує мінімальних зусиль, як і для клієнта, який залишив відгук, так і для майбутніх клієнтів, які дивляться відгуки про вас. Буде показово, коли ви залишите відповідь на відгук. Просто дайте людям зрозуміти, що ви їх почули. Особливо це стосується негативних відгуків, які потрібно ретельніше пропрацьовувати і спробувати змінити враження, вирішити ситуацію для клієнта, попросити зателефонувати для уточнення і урегулювання недорозуміння. Потрібно правильно сприймати критику, і якщо вона конструктивна, так ви знайдете потенційні зони росту. А якщо це провокація від конкурентів, то вони банально не зможуть надати доказів видуманих помилок. Тому не бійтесь відправляти подібні повідомлення і збирати відгуки. Практика вже показала, що клієнти не сприймають ці повідомлення як спам. В них не змінюється враження про вас. В гіршому випадку ваше повідомлення просто проігнорують. Відгуки клієнтів – це важлива складова вашої репутації, яка впливає на прийняття рішення про угоду або покупку. В додаток до всього, відгуки з Google Карт також індексуються пошуковою мережею Google по ключовим словам. Тому, окрім авторитетності в очах потенційних клієнтів, ви ще й отримуєте безкоштовний органічний трафік, який буде приносити вам прибуток. Дякую за увагу. З вами був я, Артур. Мої контакти для зв'язку завжди під відео. Ми з вами ще обов'язково зустрінемось.